П'єте колаген, гіалуронку, кальцій, а результату немає? Знаєте, в чому може бути проблема? Саме у воді, бо без води ці речовини просто не засвоюються. Суглоб – це ж не тільки хрящ, а ще міжсуглобова рідина, яка аж на вісімдесят відсотків складається саме із води. І якщо води не вистачає, гіалуронка і колаген, вони просто не працюють. Тож яка вода має бути? Звичайно, вона має бути, по-перше, лужна, мінералізована вода, структурована, яка створить правильне середовище. Бо при кислотності ефекту не буде, там буде жити патогенна флора. І не забувайте про рух, навіть проста ходьба активує оновлення суглобів. І, звичайно, результати вас здивують, бо коли будете пити правильну воду, спрацює колаген, відновлюватиметься суглобова рідина, зменшиться біль, запалення, зникне хрусткіт і скутість. І суглоби омолоджуються саме із середини. Пишіть в коментарях «вода», надішлю посилання, де можна взяти цю водичку, приготувати її вдома за п'ять хвилин і надам поетапну покрокову програму відновлення суглобів. Ти їси фрукти, каші, овочі і все одно здуття. Так, це може бути першим дзвіночком. І ось п'ять симптомів. По-перше, здуття після їжі. Вроді здорове харчування, але живіт як барабан. Це не нормально. Друге, чергування проносів і запорів. Така собі гойдалка. Це не норма, а збій моторики кишківника. Третє, біль у животі без причини. Зранку боліло, сходили в туалет і полегшало. Це класика синдрому дратівливого кишечника. І друге, чутливість до продуктів. Цибуля, часник, гострий, дискомфорт – це вже запалення слизової. І п'яте, неоднорідний стул. Коли кал то рідкий, то твердий, то слиз, то крихти – це тривожний сигнал. Синдром подразненого кишечника – це не дрібниця. І якщо ігнорувати, то, звичайно, може дати ускладнення. Шкіра, суглоби, настрій, імунітет. Я знаю, як відновити через системний підхід. Напиши «кишківник» в коментарях, надішлю покрокову інструкцію.